Ну що, вітаю! Буде шустра розпаковка, готуємося. І що ми купили? Зараз все покажу і зараз все розкажу. Це така водичка з алкаліном і з вітамінами. Алкалінова водичка з вітамінами і зі смаком зеленого яблучка. Дуже добре її вживати, знаєте, під час тренувань. Вона і жажду вгамовує, і в той самий час, ну, насичує вітамінками. Це група вітамінів В. До речі, вітамінів В, як ото кажуть, у нас багато не буває. Далі оце такі снеки, вони досить гостренькі. Це як печиво, але воно йде чесночно-цибулеве. Все, як я, понімаєте, як я люблю. Поїхали, поїхали далі, подивимося, що ж там у нас іще ще. Запасна зубна паста. Я вже розповідала, що я користуюся Sensodyne, але іноді ось таку беру. От. Далі, ви знаєте, що коронки теж мають, ну, буває, що вони не те, що темнішають, а навіть на коронках може образовуватися каміння, утворюватися. Ви спитаєте мене як, а я сама не знаю як. А це в мене почало утворюватися, ну, на каміння. Ця паста, до речі, допомагає. Коли мені почистили, увага, коронки в Кореї, ви розумієте, там чистять коронки, аби щоб прийдеш так на планове обстеження, знаєш, просто перевірити, що у тебе все в роті понятно і нормально, щоб впевнитися. Ну, як знаєте, як ми привчені в Україні, що кожні 3 місяці, да, ми ходимо і робимо там, ну, знаєте, гігієну, просто подивитися, просто такою почекати, що там взагалі воно робиться в роті. А в Кореї, якщо ти приїдеш до дантиста, хто ж тебе буде відпускати просто так? Треба, тобі хочеш, не хочеш, скажуть, треба почистити, треба почистити. А ти ж не в курсах, що коронки не чистять, а тобі їх почистять, що потім почне утворюватися, оце вони будуть там, ну, колір міняти, і треба буде чистити постійно. Далі, ось такий кюшон. Ніколи такий саме не купляла, ну тут написано натуральний бежевий. Спробую, якщо сподобається, обов'язково в якихось інших відео про нього більш детально розповім і покажу, як воно буде, ну, наприклад, на моєму обличчі, чи буде він затемний, тому що, ну, засвітлий він точно не буде, чи буде все добре. Ну, потім розкажу, як дійсно воно буде того вартувати. Далі, така ж сама водичка, але вона вже йде як персик, бачите, персик, такий самий склад, набір таких самих вітамінок, вітамінок С. Далі, куди ж без смаколиків для малих, все такі жувальні всякі штучки.
І ще ось такі. От, gluten-free. Я не розумію, для кого вони пишуть gluten-free. Ну, може, у собак також непереносимість глютену, я цього не знаю. Але те, що модно, те, що продається, і тим, чим можна залякати або ну, якось завлекти покупця, то все пишеться. Що в нас там іде далі? Далі я взяла, ніколи не брала, але треба спробувати Lotus Seeds. Це насіння лотуса. Воно йде як снек, солю тут не надано. Не знаю, як воно буде смакувати. Якщо смачно, то розповім обов'язково. Що з ним можна робити з цим? А, воно ready to eat, понятно. Ну, але можна додавати куди хочеш. Хочеш його з кавою смакуй, хочеш з морозивом, з чаєм, з соком якимся. Да? Та куди хочеш, понімаєш. Тобто без питань, без питань. От, далі, улюблений горіх. Піка. Допомагають мені сьогодні робити розпакування і Сара, і Фрідочка. <laughs> Бачите? Тому обов'язково натисніть вподобайку, тому що дівчата стараються, бачите? І обов'язково, хто не підписаний, будь ласочка, підписуйтесь, підписуйтесь. Далі буде цікавіше. Дівчата, що ми гратися хочемо? От. Так, виясняти отношення свої, знаєте, от туди в віддільні квартири йдуть свої. Так, далі. Далі насіння соняшника, ось таке. Ось таке, ну це солене йде. Це йде солене, 30 грамів. От, насіння дуже корисне, насправді. Насіння і горіхи, якщо ви не вживаєте м'ясо, та якщо і вживаєте, краще, ну, насіння і горіхи — це таке незамінна річ, і всім раджу. Шопотиха говна не радить. Далі для перепічки я взяла ось такий цукор, іноді щось спекти, знаєте, і віднести на роботу, пригостити колег. Так, Фріда одобрює. Що? Добрий цукор? Ну, обичний такий, нічого в ньому особливого немає, просто цукор як цукор. От, що я взяла далі? Далі це такий ролер, масажер, іде з рідиною, яка, ну, то для шкіри навколо очей масажними рухами, нібито, бачите, позбавляють темних кругів, там тра-та-та, і від зморшечок. Ну, вірити в це, звісно, смішно, але щось пиздатеньке, щось добре може і відбувається. Де, дівчата? От мама таке ще купила, одобрення ваше треба. Ну, таке, Сара воздержалася від коментаря, да? От, і далі йдемо. Далі. От таку фарбочку для волосечка. Рожевий колір. Бачите, тут навіть написано, що буде, якщо, наприклад, його нанести на біле, що ПТТ, пасти, ТТ, ТТ, як ото змішати, яке воно буде.
От. Ну, на освітленому волоссі виглядає, наче отак гарно, наче гарно, да. Наче красивенько. Так, тут 50 грамів. І рожевий Т5. Рожевий, і там досить так простенько воно щодо інструкції, що там просто наніс, розмазав, почекав 15 хвилин, змив, висушив, ну, тобто, наче нічого такого складного тут і немає щодо використання. І ось така порошкова фарба, це я беру, знаєте, на що, щоб брови освітлювати, бо вони в мене самі по собі руді, ну там трошечки вже сивини, звісно, <laughs> і мається. Ну, це звичайний порошок, може пам'ятаєте, як колись в часи молодості наших матусь була така фарба, як Блонд Вікторія. Блонд Вікторія, просто гідроперит і перекис. Ну, перекис, да, перекис і оцей окислювач. Все. Усьо. Всьо. От, бачите. Отакі покупочки. Отаке було у нас сьогодні розпакування. Така розпаковочка, шустра розпаковка. Ну, трошечки не дуже вона і шустра. Да, дівчата? Не дуже вона і шустра, але все ж таки розпаковочка. Дуже дякую за увагу. Хто мене підписався, підпишіться, будь ласочка. Я вже казала, тиснемо вподобаєчки і нагадую, що у Шопотихи є інші соцмережі, які ви можете знайти, ознайомитися і приєднатися під цим відео, також в описанні каналу і ще я додаю в спільноту. Все, всім цьом завжди вдалих покупочок і бажаю всім, хто підпишеться і натисне вподобайку, щоб у вас завжди грошиків вистачало купити все те, що вам подобається, що вам хочеться, і щоб на все вистачало, скажімо так. Все, цьом. Все ж таки не втрималася і відкрила кишон. Ну, наче не темний, наче виглядає, що дуже все наче так прилічно і нормально. Отакое. <laughs>